ВСУ сегодня атаковали дронами Тамбовскую область.
Вот прям вот видишь угол, где фонарик, там только что что-то сияло.
Слышно было не только в самом Брянске, но и в пригородах.
Смотрите, что-то взорвалось, ребят.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд антипропаганди. Ми розпочинаємо. Ви не забувайте на старті лишати свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і найголовніше, і найперше, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Strike Drone Company вже не вперше відкриває збір на автівку для підрозділу мобільної дронової ППО. Ми разом збираємо 500 тисяч гривень на те, щоб придбати не тільки авто, а ще й все необхідне для обслуговування і для роботи на фронті. Ні для кого не секрет, що дрони допікають як фронт, мова йде про шахеди, так і тилові українські регіони. Тож давайте разом долучатися до процесу їхнього нищення. Допомагайте нам закрити цей збір, допомагайте нам своїм донатом, а ми тим часом вам розкажемо про найцікавіше.
Стой, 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 стой. Вот прям вот видишь угол, где фонарик, там только что что-то сияло. Вот, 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 родной, родной, вот они, взрывы, вот они. Я ж тебе вот о чем и говорю.
У нас все просто взрывается. Вы видите, это он еще раз полыхает все.
В дом.
Еще, еще, еще. Посмотри, как на камере видно все, как они летят. Смотри. Где-то там.
Прошедшей ночью враг атаковал Брянскую область реактивными беспилотниками. Местные паблики сообщают о взрывах и возгорании в одном из районов, а также перебоях с электроэнергией. По сообщениям местных телеграм-каналов, взрывы начали греметь на окраине Брянска около полуночи. Там работало ПВО. Слышно было не только в самом Брянске, но и в пригородах, и также в соседних городах. Ранее в регионе была объявлена ракетная и беспилотная опасность. Власти призвали граждан укрыться в помещениях и не подходить к окнам. А пока официальной информации о пострадавших и последствиях атаки не было. Кроме этого, ВСУ сегодня атаковали дронами Тамбовскую область. Там под атаку БПЛА попал город Мичуринск. Все началось также глубокой ночью. И в результате работы ПВО слышно было как минимум 8 сильных хлопков. Сообщается также о задымлении возгорания в одном из районов города. Там целью стал местное промышленное предприятие. Но по сообщениям региональных пабликов, прямого попадания так и не случилось. Соответственно, разрушений и пострадавших также нет.
Смотрите, что-то взорвалось, ребят. Кайф, да? Кайф.
Бля, Гришка, нахуй, давай аккуратнее просто. Смотри.
Что там? Это просто.
Еще, еще, еще. Посмотри, как на камере видно все, как они летят. Смотри. Где там.
Ну і ще одна проблема, яка прийшла набагато раніше за проблеми із Телеграмом, це, звісно, Starlink. І це вже рішення не росіян, це рішення Ілона Маска. 2 тижні росіяни не можуть пережити. Наче з Ілоном Маском жили душа в душу. Він підтримував референдуми, постійно щось писав, якісь антиукраїнські пости. Аж тут раптом в 26-му році, використовуючи і користуючись винятково і тільки своїми прагматичними інтересами, він вирішив більше не допомагати росіянам. І це справді стало величезною трагедією.
На Старлинке завязаны все трансляции с беспилотников, на Старлинке работают наши новые средства поражения, наши новые беспилотники, которые летают, конечно, быстрее, чем 90 или 70 км в час, которые там они 90 км в час ограничивают, да. Вот. И это, конечно, тоже вопрос к созданию российского аналога Старлинка. Мы, конечно, не способны создать сейчас полноценный аналог. Без Старлинка будет сложнее, конечно, намного работать. Сейчас это очень доступная связь. Ну, вот я только что себе для машины покупал терминал. Один терминал стоит 30 тысяч рублей в месяц. Можно скинуться подразделением. То есть это может быть связь, которая в каждом блиндаже на переднем крае. Вот такой связи, конечно, не
На фронті без перебільшення тисячі і тисячі, можливо, десятки тисяч платформ Starlink, які використовуються як росіянами, так і українцями. Майже всі підрозділи, всі, хто сьогодні використовує дрони, і не тільки, все зав'язано під цей Starlink. І у росіян аналогів нет. Нічого іншого, альтернативного із того, щоб вони могли запропонувати своє, нічого не існує. Всі ці роки, піарячи, розповідаючи про те, що таке озброєння, такий зв'язок, як у Росії, можуть інші тільки мріяти, це виявилося не більш ніж риторикою. І тепер навіть воєнкори кажуть, що вони не розуміють, а що робити і що буде відбуватися на фронті. Придумати щось альтернативне швидко, не швидко, неважливо як, не вийде. За 4 роки повномасштабної війни Росія не спромоглася підійти впритул до питання створення альтернативи до Старлінку. Вони постійно хизувалися своїми ракетами аналогов нет, танками армата аналогов нет, системи протиповітряної оборони і не тільки. А зрештою виявилося, що ледь не один із основних елементів – це зв'язок. А зв'язку немає. Тож чекаємо, коли будуть комутатори, будуть довжелезні шнури по всьому фронту, і зв'язківці будуть з'єднувати один підрозділ із іншим. Зрештою, ну про що там мріють росіяни про Радянський Союз? То нехай і воюють, як радянська армія.
Об интернете спутниковом в каждом УАЗике можно будет, конечно, позабыть. Надо как можно скорее решать вопрос нашей спутниковой связи, низкоорбитальной группировки, а для этого мало мощностей одного Роскосмоса, потому что, ну, нет у нас такого количества ракет, чтобы запустить достаточное количество спутников для того, чтобы <clears throat> они покрывали территорию Российской Федерации.
І щоб ви не сумнівалися, росіяни все одно будуть стверджувати, що перекриття їм кисню, створення білих списків зі старлінками, куди вони не потрапляють, унеможливлення використовування американського способу зв'язку із супутника – це тільки їм на руку. Ну, оцей факт жесту доброї волі прям їх не полишає. Зараз вони теж продовжують стверджувати про те, що створення білого списку, за який топить Ілон Маск і міністр оборони Федоров, що це займе дуже багато часу. Хоча, наскільки я пам'ятаю, все ж таки наше відомство обіцяло лічені дні.
Которые работали.
А ведь Федоров договорился с Маском, что наши дроны больше не смогут летать.
Ну все. Ага. Этот список они будут делать очень долго. Вот этот белый список, который они хотят. Там же практически вся Украина, которая себе на дачах установила Starlink, должна строем прийти в ТЦК и его зарегистрировать, в военкоматы. А все ли пойдут на это дело? Там очень много нюансов.
А далі Росія ж потужно продовжує все одно бити за допомогою дронів по Україні. Хоча, здається, там вони все ж таки використовували не старлінки. Старлінки долучилися тільки останнім часом. До цього це були українські сім-карти, з якими теж треба поборотися. Але в цілому виходить, що росіяни тішаться не тому, як швидко вони зможуть щось створити своє, ні, а тому, як вони адаптуються до будь-яких обставин. Де технологічно вони відстають, де технологічно вони не здатні відповідати на виклики часу сучасних розробок. Нічого страшного, в нас свого немає. Ми 100 років в космос не літаємо, то ми нагадимо іншим, щоб і вони не літали. Приблизно так виглядає їхня історія з використанням того ж Старлінку.
А как же мы до этого? Или что-то все-таки не догоняете? Может, совсем не догоняете? И даже не понимает, о чем идет речь?
Может, он и не Федоров?
А может, он не Федоров? А может, он Федоренко, Федорчук?
И здесь в этом отношении мы понимаем прекрасно, что они сейчас отодвигают эту угрозу, они пытаются понять, что сделать, но в реальности инициатива полностью на нашей стороне. Более того, с Украиной, вот мне кажется, разговор уже окончен, потому что Зеленский понимает, как только мирное урегулирование, для него это смертельно. Расследование, выбор, что угодно, это смерть, нужно отодвигать как можно дальше.
Тож це, такий приклад і повчання абсолютно всім, хто сьогодні й досі допомагає росіянам через свої запчастини, мікросхеми і не тільки збирати їхню зброю. Це сьогодні вони все це надсилають до України. Це сьогодні вони намагаються вбивати українців. А завтра, не сумнівайтеся, це обов'язково полетить в Європу, а із часом може і в Америку.
Я напомню, что Прибалтика просто стала кузницей по производству дронов. Фуры, загруженные там с детским питанием, везут дроны сразу на фронт. Это серьезный груз. Туда не долетают наши беспилотники, ракеты. Не потому что не могут. Это буквально там несколько строк в полетном задании, через 15-20 секунд они будут не на Западной Украине, а будут наносить удар. Пока это является определенной степени сдерживающим фактором. Но ведь и европейцы тоже запустили многие процессы, связанные с подготовкой к боевым действиям.
І що ви думаєте? Виявляється, в очах російських пропагандистів ми ще не вмерли. Ну, принаймні тут теж, як і завжди, є декілька але з 22-го року особисто я фіксую, як російські пропагандисти стверджували, що в Україні лишаються лічені місяці. Воювати ніхто не хоче, фронт сипеться, тут воюють хіба що іноземні військові. Далі вони почали роками розкручувати історію бусифікації, роботи ТЦК і не тільки. Ну все, ну немає, ніхто не хоче воювати. Аж сьогодні, в 26-му році, вони прокидаються і кажуть, та ні. Ресурсів України вистачить і резервів для війни теж. Мовляв, ще може Україна чинити супротив, але енергетика то інше.
Хотел коротко добавить, что на планете есть одна нация, которая очень любит вот шельмовать, чтобы там народы между собой воевали. Они стоят во втором эшелоне, как бы им не нужно рассказывать, я победил, я сделал там.
Это вот та самая, которая в Китай прилетела?
Ирландцы говорят о том, что если два соседа поругались между собой, одного из них ночевал англичанин.
Да-да-да.
Так вот эти ребята основной целью себе ставят втянуть американцев в военное противостояние, спровоцировать через переговоры, обвинить, как говорил Владимир Васильевич, Сергеевич, русских, что это они срывают.
Угу.
И вы, товарищ Дональд Фредович, давайте заходите в этот конфликт, давайте свою авиацию, будем поддерживать, без вас мы не сможем. У нас задача ровно противоположная: сделать так, чтобы американцы не спровоцировались, не вошли. А в реальности конфликт будет продолжаться.
Росіянам здається, що вони нащупали слабке місце. Я б сказала так, болюче, та, але так, щоб слабке, вочевидь, вони можуть погасити нам енергетику, як і ми можемо їм погасити в деяких російських регіонах. Але чи означає це, що таким чином вони зможуть виграти цю війну? Зрештою, і енергетика відновлюється, ремонтується складно, не швидко, але можна полагодити. А тепер найголовніше, на що ж росіяни роблять ставку? Як і завжди, друзі, це на внутрішнє протистояння. Ми маємо сваритися, ми маємо не витримати цей тиск. У Росії, направду, лишається не так багато часу саме холодної пори, щоб випробовувати нас. Холод, темрява, нездатність в комфорті перебувати вдома, звісно, психологічно неймовірно тисне на кожного з нас. Ось на це росіяни роблять ставку. Що тут ми і покажемо свою слабкість. Будемо виходити на акцію протесту, на вулиці, на мітинги тільки проти кого? Влади, Зеленського? Хіба він нам вимикає електроенергію? Хіба він нам гасить світло? Попри всі інші його недозаслуги.
Тож треба слухати пропагандистів. Дуже часто вони говорять правду і відкрито. Дуже часто вони самі паляться на тому, як планують і вже маніпулюють нами. Ми маємо протриматись, як би важко нам не було, рівно на один день більше за росіян.
Потому что потенциал не выгорел. Потому что Зеленский бы не вел себя так дерзко, если бы он не понимал, что денег и вооружений на 26-й год ему уже выдали. Он сейчас, когда ищет новые деньги вооружения, это про 27-й год идет речь. И ресурсов ему хватит, и резервов для войны. Да, он понимает, что русские там энное количество деревень возьмут, может быть, даже до Днепра на каких-то участках выйдут, но это не обрушит фронт полностью, то есть они еще могут сопротивляться. Единственное, то, что они не просчитали, это энергетика, которая сейчас идет. Вот она начинает схлопывать, люди начинают выходить, и здесь уже начинают накапливаться проблемы.
І на цьому, друзі, в мене все. А я закликаю вас під завершення цього випуску, звісно ж, обов'язково лишайте нам свій лайк. Пам'ятайте, що таким чином ви допомагаєте нам розповсюджувати всю зібрану інформацію. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і, звісно, не йдіть без донату в підтримку Збройних сил України. Для нас украй важливо допомагати нашій армії і надавати їм все необхідне за першої можливості. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!